Всім доброго здоров'я! Друзі, напередодні мегафайту Сауль Канело Альварес проти Теренса Кроуфорда я вирішив зробити симуляцію в найреалістичнішому симуляторі боксу на даний момент в грі Undisputed. Повинен бути цікавий файт, і я постараюся цікаво для вас його прокоментувати. Потрібно сказати, що в реальності вони будуть битися в вазі до 76 кг, але, на жаль, в Undisputed Теренс Кроуфорд не представлений в цій вазі. Так що, якось так, одразу скажу вам, друзі, не сприймайте серйозно цю симуляцію, це все заради вашої розваги. Битися боксери у нас будуть на WBC арені. В правилах ми виставили максимальну складність штучного інтелекту в цій грі, 12 раундів і тип гри симуляція. Отже, погнали, друзі.
I'm Todd Grisham.
Так, ну що, давайте дивитися виходи.
Alongside me is Johnny
Виходи повинні бути цікаві, тому що, бачите, такі халати в цих боксерів дуже, дуже красиво промальовані.
Saul Canelo Alvarez, a four-division multi-time world champion, quite simply one of the greatest of all time.
62 перемоги, 2 поразки і 2 нічиї. Уявіть собі, оце так послужний список у Канело Альвареса. Це не те, що зараз боксери б'ються в кращому разі один раз на рік.
Terence Bud Crawford, the undisputed lightweight champion of the world. He also can crack at welterweight, one of the best to ever do it.
Ну і Теренс Кроуфорд, по багатьом версіям, він займає першу сходинку pound for pound.
Yeah, if you dig deep from first belt, they're up.
41 перемога, 0 поразок.
This arena as the hype continues to build for this showdown.
На мою скромну думку, друзі, в реальному житті Канело швидше за все переможе Теренса, хоча Теренс і геній, але все-таки по фізиці,
All right, I venue. Get the right fight. Does not. No doubt about it, this
And
по
was the
what I say
здоров'ю у Канело, ну воно
hottest ticket in town by a country
good luck.
якесь кінське, мабуть.
mile. Every seat has been sold.
Подивіться просто на його шию, ну це просто жесть. Він витримує просто тонну ударів і не падає, не хитається. А от Теренс Кроуфорд в останньому своєму бою, ну, якось так собі виглядав.
Many said this fight would never happen, and yet here it is, and here we go.
Хоч він і переміг, але, мабуть, вік бере своє.
Counter punching.
Непоганий контршот. Подивіться, як ухиляється Теренс Кроуфорд.
Power punch right up the middle.
Канело дуже багато витрачає витривалості на свої спурти, але подивіться, що робить Кроуфорд, він просто розстрілює його.
I hope that uppercut does not score.
Ну так, по швидкості, по ногам ви можете це бачити, Канело, ну, набагато повільніший, скажімо так.
When are we going to see a jab from these two?
Ух ти, контрпанч!
Has to be careful for that receipt.
Заруба пішла.
It's always coming.
Придивляється один до одного опоненти.
Not a lot of punch output. Thought there might be more action here.
Але така бойова розвідка. Непогані джебчики, аперкот не заходить від Канело. Комбінація трошки пройшла, але не повністю.
There was so much hype surrounding this match. I wonder if it can actually live up to the hype.
Ви подивіться, яку зарубу влаштовують ці боксери.
So hot, so heated. There's a roof on here. You don't understand it. When you're working, when the noise is there, the pressure's on, you're thirsty, you're sweating, you're getting on the wrong side of a ring.
Нормально, знову контрпанч. Ну, не зовсім вдало тут Теренс поухилявся.
This can be a hell of a night.
Напропускався.
Can they figure out the combination to this safe?
Так, непогано.
Skill for skill, tap for tap.
Як комбінує Канело.
She's like a match made in heaven.
Друзі, ну це просто якийсь махач, я не знаю. Якби в реальному житті боксери так дійсно билися, ну не знаю, я був би таким би ярим фанатом боксу.
No rest for the weary.
Непогано, подивіться, що роблять вони.
And he scores with the counter.
І тут в симуляції, бачите, не видно здоров'я полосочок, тому ми не можемо знати, наскільки вони один одного пробивають.
Just when you think they're going to have a lull in the action, we get it heated back up.
Ну і тим цікавіше, тим цікавіше дивитися. Знову пропускає Канело, старається ухилятися, видавати контрпанчі, але не завжди це в нього вдається.
Swing and a miss with the jab. Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this.
Непогано. Не встигає трошки Канело. Бачите, по швидкості все-таки Теренс трошки кращий. Але знову ж таки, іноді для Канело потрібно лише один панч, один вдалий панч для того, щоб відправити опонента в нокдаун.
Alvarez in that last one. He is down big time in this one.
Давайте дивитися по здоров'ю, що у наших боксерів.
Wow, it's like two different leagues.
У Канело, як ви бачите, 86% витривалості залишилося, у Теренса 90%.
And he's getting confident now. You've got to take that. Nice round, good round.
І якщо вони будуть продовжувати так далі йти, то, мабуть, Сауль Канело Альварез не витримає цього натиску.
I like that, I'm happy. Just keep him on the end. Then start gathering your pace and win this round back.
Ну, не те, що натиску, насправді пресує більше Канело, але він дуже багато просто не влучає.
Take away that confidence. Stop it. As we go for round two. Well, they got battered last round. How do they turn their fortunes around?
Тому що, повторюсь, Теренс дуже швидкий на ногах.
This is one of those situations. You've just been hurt. You've got to get out there again. Be smart.
Так, непогано.
Be sharp. Don't be a fool.
Непогано. Ви бачите, як він зміщається, ухиляється, все встигає просто.
Don't get up again. Make him fight your fight. Hold him, tie him up.
Ні, ну в цій грі штучний інтелект, я вам хочу сказати, ну просто розкішно, розкішно діє.
Just until your head clears again and your legs come back again. Because if you don't, he's going to pop you off.
І комбінації пробиває, і з ухилянням, бачите, зміщення, сайдстепи. Все проходить.
Canelo Alvarez just got rocked in a big way.
Непогана комбінація від Кроуфорда, пробиває тулуб Канело зараз в грогі. Оце так поворот.
We almost saw a knockout a second ago, and now they're going toe-to-toe.
Ну, Кроуфорда не вдалося його добити, як я вже казав, у Канело просто кінське здоров'я, і його не так легко пробити.
Defense, defense, defense is everything.
Хоча в цій грі, подивіться, як розвертається цей файт, Канело потужним ударом відправляє в грогі Кроуфорда.
Oh, no, got to cut you off here, Johnny. Crawford in trouble. Street champion knows how to get out of trouble after they got into trouble, and it appears the onslaught is over, at least for now.
І знову не вдається добити, але все одно заруба продовжується. Заруба продовжується, боксери взагалі не жаліють один одного.
Caught sleeping on the job. So what you do, you step back, steady yourself, recompose yourself, then boom, back into it.
Розкішні панчі. Гарний лівий хук від Кроуфорда.
But do not make those mistakes.
Ухиляється, видає контрпанч прямим.
It's the wrong place to fall asleep.
Подивіться, що робить Кроуфорд.
Halfway through the round, and man, these two are going at it.
Не знаю, друзі, дуже красивий бій.
Perfectly matched, skill for skill, tap for tap.
Дуже красивий бій. Якби я би так навчився в цій грі діяти, це було би дещо.
Now this fight would say, you know what, I'm just that notch above you. And so
Whoa, Johnny, take a look at this action.
Непогано. Розкішною комбінацією Кроуфорд знову відправляє Канело Альвареса в стан гроггі і намагається зараз добити.
We've never seen Canelo in this sort of trouble. Oh, we don't see a knockdown.
Не вийшло.
been a tough round so far. It's been a tough, tough round.
Не вийшло, але далі комбінації від Кроуфорда заходять.
What a terrible moment for Canelo.
Подивіться, з якою чіткістю він пробиває ці файти, але наражається на небезпечний правий аперкот від
How are they going to get through this?
Nice counter shot.
Канело. І далі продовжує насипати.
Oh, my word, Canelo just got clipped.
Від прямого знову повело Канело. Затиснув опонента біля канатів, не дає йому вийти, але непогано, непогано обороняється.
You know the scorecards are going to be all over the place in this one.
Я навіть не знаю, друзі, це просто дещо, а не бій.
How about Alvarez in that last round?
Можливо, це в режимі симуляції так штучний інтелект діє, але я
Game plan does not seem to be working here. What's he have to do differently?
Down sometimes it can be the sweetest sound.
просто ніколи такого до цього не робив, і для мене це шок, наскільки
He's not in your league.
Great work, great work.
красивий файт.
I love that. I love that.
Дивимося по цифрам, друзі.
The jab slick.
Got him this round.
76% витривалості залишилося у Сауля і
I need you to focus on what you're doing.
Good shots. Good work.
78% залишилося у Теренса Кроуфорда.
Don't forget the jab and don't get carried away.
По здоров'ю 89% здоров'я у Канело.
Go back out there and win the round. Get back behind your jab, face it.
Набагато менше, ніж у Кроуфорда, у Кроуфорда 95%.
Just get your rhythm back, and then we go again. Have you got complacent?
Ну що, раунд 3.
Here we go, round three.
Мені здається, такими темпами бій до кінця, ну, не дойде.
Who's going to land the first big shot? Corner has got to find a way to get some momentum behind their fighter.
Рішення, мабуть, і не буде. Я думаю, хтось когось та й зрубить.
That was a tough last round. Now you've got to make sure he doesn't get on him.
І швидше це, якщо дивитися по цифрам, швидше за все, це буде Теренс Кроуфорд.
That's what he's going to try and do. So tie him up, hold him, lean on him. Don't get drawn into a fight.
Подивіться, яку розкішну він роботу контрпанчерську робить.
Not yet. Not until the sense of the comeback.
Все встигає перекриватися, зміщатися. Так, невеличкий успіх від Канело Альвареса, гарна двійка заходить.
Perfect counter shot. When you're fighting a counterpuncher, you want to bait them in to throw first. Make them think you're going to throw a punch so that they exchange.
Придивляється один до одного. Так, знову розміни. Непоганий прямий від Канело, але знову, ну, просто купа ударів не влучає по Теренсу, тому що він, ну, просто подивіться, він дуже слизький.
Reaction is second to none. It's the blink of an eye. They're waiting for everything you do. So you've got to fight a counter-puncher smart.
Страшенно слизький боксер. Заставляє помилятися, але зараз у Канело який успіх!
No! Terence Crawford just got rocked.
Непогані аперкоти позаходили, силові.
Can you believe this? Bud Crawford just got knocked down.
Хо-хо-хо! Друзі, перший нокдаун.
A big headshot, and he goes down.
Перший нокдаун, те, про що я казав, Канело достатньо лише одного влучного акцентованого
We have got to see that again in slow motion.
Where did that come from?
панчу для того, щоб відправити опонента в нокдаун.
What a shot.
Давайте дивитися повтор. Ну, просто розстріляв, заспамив.
1, 2, 3, 4.
Чи підніметься Теренс?
Give me your glove.
Звісно, він піднімається, тому що він чемпіон. Ментальність в нього на вищому рівні.
Apparently, it's going to take more than that to keep this fighter down.
Так, але Теренс досі не прийшов в порядок.
He's not no more. Look at that.
Подивіться, він в гроггі.
On the heels. Look at there's nothing there. There's no defense. The eyes are glazed.
Непогано. Встигає ухилятися, контрпанчити.
It just takes one more clear shot.
Ну, вдається все ж таки.
A clean one. And he's out of there.
Every time they throw a shot, they get countered.
Знову розкішна комбінація від Сауля.
Got to let your hands go a little bit. It's okay to be aggressive now.
Непогано. Агресія від Сауля. Теренс пробиває по тулубу. Старається просто... Ой-ой-ой, яку плюху він пропускає.
At the end of the final 10 seconds here, it's probably a round he'd rather forget.
Аперкот.
Ну просто люті якісь розміни у цих хлопців, я не знаю. Розкішний файт, боже, під кінець, під гонг, Теренс ще й викидає лівий хук.
Not much offer in that last round. Boy, this next round is going to be crucial considering the
Thinking,
Так, 64% витривалості у Канело
knockdown we just witnessed.
The response though, back up.
залишається. Тим часом у Теренса 75%. Зараз будемо дивитися попередні суддівські результати.
Here we go to the fourth round. They really got banged up last round.
А їх не покажуть, тому що це режим симуляції.
What can they do here to change the momentum?
Ну, так то і так, нічого страшного.
Listen to me. I knocked somebody down like that round.
Знову агресія від цих файтерів.
You know this round coming out?
Знову розміни.
He's getting everything, everything.
Кожен з них старається зміститися десь, провалити опонента, видати контрпанча.
Full power because I know his legs are gone. So this, you watch what's going to happen.
Зараз невеликий успіх у Теренса.
If he doesn't, I'll be very, very surprised.
Одразу відповідає Сауль. Роботою по тулубу. Так, непогано законтрпанчив правим хуком.
Perfect counter lands.
Ухиляння. Ви подивіться, скільки ударів просто проходиться по повітрю від Сауля.
And he scores with the counter.
І Теренс одразу ж, подивіться, одразу видає відповідь у вигляді хуків по тулубу.
Quick punch scores.
Так, непогано комбінують, але бачите, знову, знову цей правий хук від Канело.
Every time they drop their guard, they get caught. That hook was thrown with some bad intention.
Канело таке шосте чуття в нього, коли викидати силові удари. Але знову ж таки, повторюсь, більшість його ударів просто по повітрю, тому що Теренс робить все, робить все, щоб виснажити опонента.
Fighters landing in these exchanges, judges going to have a tough job.
They're so close, so close. How can you separate them?
Непогано.
It's going to be a hard night tonight for the judges.
Заруба пішла. Ну і подивіться від Теренса просто які розкішні два хуки.
Canelo in serious jeopardy here, going to the canvas.
Повело Канело. Теренс намагається його добити. Чи зможе?
And it appears they're out of trouble, at least for now.
Ні. Канело виходить з цього стану, причому з легкістю, дуже швидко.
That just goes to show you one clean punch changes everything.
What recovery skills they are. What a shot it was. Completely gone. I thought there's no way he's going to finish this round.
Так, непогана комбінація з чотирьох ударів від Канело, але знову він починає пропускати контршоти від Теренса.
But look at that. Look at the movement. Look at the speed back on it. Like it never happened.
Так, непогано ухилився від хуку від правого. Таке враження, що штучний інтелект вчиться.
Counter punch.
Вчиться на своїх же помилках, тому що, бачите, Канело перестав просто влучати своїм правим хуком знову.
Very close round with 10 seconds to go.
Теренс дуже гарно ухиляється від правої руки Канело зараз. Боже, друзі, я не знаю, я просто купу емоцій отримую від цього файта між штучним інтелектом.
Alvarez in that last round. And round that seemed like an eternity for them
Back together.
Сподіваюся, у вас так само.
finally comes to a close.
Start to make mistakes and switch off immediate to switch back on.
Needs a knockout without a doubt. Needs to go out there and think, right, you know what?
По цифрах в нас, ну що, тане просто витривалість у Канело Альвареза.
Next round, you get him. You're going to get it.
Just save it.
51%. Дуже активно він хоче насипати Теренсу, але по повітрю приходяться всі
Right, let's go out there. Get you got to
Stay focused.
удари, тому такий результат.
Back into the fray here in round 5. So the fight will continue.
П'ятий раунд.
How do they turn things around?
Що таке?
They've had 1 minute to recover.
Затишшя перед бурею?
Now they've got to bluff it. They've got to bluff it.
Так, друзі, пропускає Теренс непоганий аперкот, після цього одразу видає правий хук силовий.
They've got to come out now and style it out. Get on the back foot, jab, rest on the jab. Be smart and pop until your legs come back. Then put the pressure
Обидва боксери стараються не залишати без відповідей свої пропущені удари.
He scores with the counter.
Непогано поухилявся Теренс Кроуфорд в епізоді. Боже, ще й видав контрпанч.
The straight right just misses.
Ну, вже трошки вповільнились боксери, але подивіться, які панчі гарні прямі від Канело Альвареза. Непогана комба, ще й встиг ухилитися, перекритися. Молодець Теренс.
A lot of effort needed.
Я навіть не знаю, за кого я вболіваю, друзі, але подивіться, яка розкішна серія від Канело Альвареса в грогі.
Wait a minute. Crawford's legs are all over the place. And down goes Crawford.
Теренс Кроуфорд від прямого просто падає на канвас.
Cue up the replay machine.
Кайф!
I have got to see that again.
Який бій, друзі! Просто кайф!
The shot from the gods took him out.
Я, мабуть, в Undisputed грати не буду сам, але от <laughs> робити симуляції — це просто, ну, величезне задоволення отримую. Просто в реальних боксерських боях, ну, таких заруб, ну, рідко їх побачиш, друзі, а тут прямо вони від душі махають. Так, на рахунок 6 у нас тим часом стає Кроуфорд.
So they'll make it up, and this fight continues.
Ну і що буде далі? Я думаю, на суддівських записках поки що Канело попереду, мабуть.
Oh, he's I'll be surprised if he makes it back to the corner. And if he does, will he get back up on the stool again?
Тому що нокдауни – це нокдауни, це плюс бал.
That was a shot.
Halfway through the round, and they've got some work to do to get back into it.
Непогано.
There's a lot of work to do, and you know what? It's
Ну, ой-ой-ой-ой-ой, от і відповідь Теренса поїхала.
Whoa, Johnny, take a look at this action. Oh, my word, Canelo just got clipped.
Чи зможе він пробити цього разу? Такий плотний захист від Канело.
Hold it right there. We've never seen Canelo in this sort of trouble.
Знову відправляє в грогі. Канело тільки оговтався і одразу знову в грогі. Гарна робота від Теренса.
This one punch away. Did you see that?
І ще третє грогі підряд.
Canelo Alvarez just got rocked in a big way.
Боже, що за файт?
A big, heavy blow, and Saul is down.
Ні, все-таки не витримує жбан Канело, все-таки відправляє Теренс Кроуфорд його в нокдаун.
I think that will look even more dramatic in slow motion.
I've got to see that again.
Боже, який бій! Просто на рівних ідуть опоненти. Просто на рівних.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Are you okay?
На рахунок 7 стає Канело. Так, і закінчився раунд у нас вже.
Both men were knocked down, and they both got up in that round.
Що у нас тут по витривалості? 45% у Канело. Ну, скоро він взагалі видихнеться і буде дуже повільним на ринзі.
Heavy knockdowns too.
І, я думаю, там Теренс вже його перебоксує, мабуть.
Yeah, it's like that round did round Relax now.
Подивимось, друзі, непередбачуваний файт.
I don't want you to hold up.
There's the bell for round 6. What is this round going to look like after all the drama of the previous round where both of these athletes went down?
Будемо дивитися, що нам принесе цей раунд після такої драми.
Two knockdowns in the same round to both fighters.
Непогано. Від силового прямого ухиляється Альварес.
They got to think again after 10 seconds. They got to be smart.
Старається контрпанчити, аперкотом не влучає. Непогана комбінація, але подивіться, скільки вони заставляють один одного просто помилятися.
Straight right just misses.
Непоганий апер пропускає Канело. Дуже добре по тулубу і після цього аперкот ще силовий.
Crawford is dazed.
Чітко в щелепу. Повело Теренса знову.
How did they survive that?
Being Now needs to steady the pace.
Ну, але добити не вдається.
Get the pace back to normal.
До логічного завершення довести.
Crawford may be ready to go down.
Боже, подивіться, яка розкішна комба! Таке враження, що не поспішає Канело, дуже повільно підходить до опонента, але розряджається просто цілими бомбами по опоненту.
And it appears the onslaught is over, at least for now.
Now they've got to wake up. They've got to get on the back foot, clear the head a little bit, then jump back into it again.
Вже мало витривалості, я бачу по анімації
It's all about the hustle. Get back on it.
Halfway through the round, I'm not sure who's winning it.
пересування Канело по рингу, бачите, він вже дуже сильно вповільнився.
Perfectly matched. Skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you.
Ну, приходить час Теренса.
And so I got to respect both of them.
Щось повинен зараз вже показувати, тому що він набагато свіжіше виглядає і повинен краще ухилятися і видавати свої контрпанчі.
More than happy.
У Канело на затяжній комбінації вже не вистачає витривалості, і це видно. Але все одно вдається, зміщається, видає розкішний прямий.
Every time he throws a punch, a recipient is coming right back. How about that time counter shot?
Гарна двієчка. Ухиляється після цього комба.
I want to think of holding on here for a minute.
Красиво, красиве ухиляння від Теренса Кроуфорда.
Got out of the way of that right hook.
Там аперкот з останніх сил вилітав.
A very competitive round with 10 seconds left.
10 секунд до кінця раунду. Силовий правий не зайшов. Аперкот також не заходить. Ну, тут Теренс забирає цей раунд просто.
Alvarez in that last round. Well, we know they've got the advantage so far, but how does this match get turned?
Просто з легкістю. В нього залишається ще 51% витривалості, поки у Канело 30%.
You can't leave it up to the judges. It's up to you as the fighter and the cornerman.
Це вже дуже суттєва перевага.
To win this fight, I need you to focus on what... Here we go. It's round 7. Coming off that fantastic last round.
Ну що, сьомий раунд.
Let's see if he can keep his momentum going.
Фантастична просто робота від штучного інтелекту, друзі, я просто в захваті.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because
Старається ухилятися, все одно Канело, не дивлячись на таку маленьку кількість витривалості, показує просто свій клас. Непоганий правий.
And he wasn't ready for that counterpunch.
Гарних два джеба від Кроуфорда. Ну, Кроуфорду зараз потрібно просто на дистанції тримати опонента, але він все одно заривається на середню близьку дистанцію, щоб просто достати до опонента і дістає правим хуком.
And he wasn't ready for that counterpunch. Oh, right there. Canelo in serious jeopardy here, going to the canvas.
Ні, добити не вдається, дуже швидко все одно Канело відновлюється.
Looks like trouble was averted.
Зміщається, видає прямі.
No room to second shot.
Назустріч і знову Теренс Кроуфорд в грогі, друзі, що за бій?
Terence Crawford just got rocked. Crawford got hit hard and down he goes.
Просто від прямого, подивіться, як відлетів він.
And he drops him. The perfect sniper shot.
360 градусів пішла анімація.
Let's watch it again one more time.
you're right, Todd. What a shot.
Я просто в шоці, я в захваті від цього файту, друзі. Чи встане Кроуфорд після цього? От в чому питання.
3, 4, 5, 6, 7. Come to me.
На рахунок 8 встає. Ну, вже близько, <laughs> скажімо так, вже дуже близько було до поразки.
Well, they're back up on their Feet, but I'm not sure why.
Got to waste time. Get behind the referee.
Так, гарні контрпанчі від Теренса Кроуфорда.
When he comes close, tie him up.
Розряджається по поверхам, тулуб голова працює.
The referee's then going to call you. Walk around the ring. You've just got to make the most of it. Because right him jump back on you.
Так, пробиває тулуб знову. Розмінюються опоненти ударами і розкішна просто двійка від Теренса Кроуфорда відправляє знову Канело Альвареса в грогі, але ненадовго.
Hold on a second, Johnny. Did you see that? We've never seen Canelo in this sort of trouble. Trying to buy time, and it appears that the moment of trouble has passed, at least for now.
Дуже швидко відновлюється від грогі Канело Альварес. Я от дивлюся, не дивлячись на таку
Recovery skills they are. What a shot it was.
Hold on a second, Johnny.
низьку витривалість, знову грогі.
Did you see that? Oh, my word. Canelo just got clipped.
Чи зможе Теренс добити? Ну що він придивляється? Бий!
Final 10 seconds here, and I think he knows he's in this round.
Не вдалося нічого з цього епізоду витягнути Теренсу, але по суддівським запискам він програє цей раунд, тому що побував в нокдауні, друзі.
Let's talk about Crawford in that last round. So it's plan B time after being knocked down in that round.
23% витривалості у Альвареза, 44 у Теренса Кроуфорда.
Listen, great work. Stay focused. And we enter the eighth round.
Do your
His eyes look pretty clear here, Johnny. How do you think he's going to do after being knocked down in the last round?
Восьмий раунд. Непогана двічка.
That knockdown we just saw was a heavy knockdown.
Знову провалює.
I'd be very, very surprised if he'll come out fresh as a daisy. That's not going to happen. He's got to hustle now.
Не такий активний вже бій.
He's got to bluff it.
Обидва вже трошки підстомилися. Так. Хотів Теренс видати розкішну комбінацію з трьох ударів, але все в блок залетіло.
Just missing with the right uppercut.
Так. Ну, я бачу, як важко вже Альварезу, тому що немає витривалості, і Теренс користується цим.
Canelo Alvarez just got what an upset here as Alvarez goes down.
І просто видає розкішний бодішот, правий хук залітає чітко в тулуб.
You can see here on the replay, a perfect body shot, and he dropped like a loose suit.
Чітко просто.
Even I've got to see that again. Where did that come from?
Ну, те, про що я й казав. Витривалість, функціоналка у Альвареза гірша, тому Теренс, швидше за все, цим буде користуватися в пізніх раундах і все-таки забере цей файт.
1, 2, 3, 4,
А там будемо дивитися.
8.
Розкішний бій.
You are right.
Канело Альварес стає на рахунок 9, друзі, це шок.
How about that will to win and refusal to stay down as this fight continues?
Так, ну що, як ви бачите, Теренс просто біжить на опонента.
That is a show of character. When you're put down, your knee is hurt, your chin's hurt, your body's hurting, and you've got to get up, suck it up, and think, right, I'm back in the game again.
Відчуває, що він вже функціонально просажений і потрібно атакувати. Але, я думаю, не все так просто. Сауль вміє також провалювати, видавати контршоти
Such a remarkable fighter.
Pretty good start the first half of this round.
назустріч, але зараз знову Теренс бере ініціативу в свої руки і просто видає розкішну комбінацію.
Corners must be so, so happy. Plan to a T, play the plan out to a T. If they can pick up momentum and do this over and over and over again, they've got it.
Подалі один від одного зараз тримаються. Все в блок пройшло. Так, цей правий хук зовсім поряд пролетів.
Straight right, just missing.
Так, силовий в блок. Прямий заходить після цього лівий хук також залетів жбан.
A swing and a miss with that jab.
Гарно ухиляється зараз Альварес.
So final 10 seconds of the round, and he is looking really sharp.
Але все одно пропускає.
Canelo in serious jeopardy here of going to the canvas.
Непоганий аперкот ще від Теренса Кроуфорда. Чи зможе він добити цього разу? Де цей бодішот? Ні, закінчується раунд. <laughs> Просто, я не знаю, валідольний поєдинок.
Alvarez in that last round. What a huge momentum swing that's going to be, considering that round will be 10-8 after the knockdown.
Якби от такий поєдинок відбувся в реальному житті, друзі. Я думаю, всі просто би посходили з розуму після такого.
Could make or break a fight.
Now you've let him back into it.
Відновлює, подивіться, Канело Альварес після цього раунду аж 6% витривалості.
Just fight there.
В той час, коли Теренс Кроуфорд лише 1%.
Come on, you've let him back into this. You're better than this kid.
26 проти 36% по здоров'ю у Канело Альвареза на 10% менше.
That's it. Start sticking a few body shots in there. Varies up a little. Just get your rhythm back, and then we go again. You're starting to make this.
And there's the bell for round 9. He couldn't finish him off in the last round.
Ну що, дев'ятий раунд?
Let's see what this has in store for us.
Які сюрпризи він нам принесе?
What a heavy knockdown. How are they going to come back from that?
Я думаю, все одно будуть іще нокдауни, не дивлячись на те, що у боксерів вже немає стільки витривалості, щоб викидати затяжні комбінації.
They staggered back to the corner. They've got to freshen them up, alert them again, get them back on point again. This round, they've got to coast around.
Але, як ви бачите, навіть з однієї плюхи, ну, особливо у Канело, ну, може прилетіти добряче опоненту, скажімо так.
Don't get involved. Give yourself another 3 minutes to get your head clear.
Так. Подивіться, що роблять.
Has to be careful for that receipt.
Просто зарубаються з останніх сил.
It's always coming. I think it's safe to say one of these fighters certainly has a significant speed advantage.
Непогано провалює, контрпанчить Канело Альварес.
You can tell who it is.
Having so much speed, what happens to your opponent is you get cut to ribbons, and that's where the referee has to jump in and stop the fight.
Пропускає зараз на зустріч, пропускає по тулубу, багато пропускає по тулубу, ще й після цього двійку від Теренса.
You know this is going to happen, so you rush your work.
Дуже гарно Теренс зараз провалює опонента, але не законтрпанчив, вирішив відійти.
You think, I've got to get him into a close round.
Знову відходить. Дуже гарно ухиляється від силового прямого.
Having to take some deep breaths now, but still fighting hard.
І старається джебчиками прямими розстрілювати на дистанції. Все правильно, тому що в нього антропометрія трошки більше, ніж у Канело Альвареса. Ну, не трошки, там, здається, сантиметрів 10 різниця і розкішна, гарна комбінація тулуб, голова, тулуб.
Canelo Alvarez just got rocked in a big way.
І відправляється Канело Альварес у нас в стан гроггі, але Теренс не поспішає його добивати.
Maybe withdrawn to get back and get engaged.
It's been a tough round so far.
Так.
It's been a tough, tough round. What do they do? What do they tell them when they get to the corner?
Непогано, непогано.
How are they going to get through this?
Гарно дуже розмірює дистанцію, але пропускає зараз пару хуків.
The straight right just misses.
Так, дуже гарно зараз ухилився Сауль Канело, присів під удар. Після цього викидає лівий хук по тулубу.
Nice counter shot.
На зміщенні пробиває лівий хук.
Only fear you have with this fighter is, has he punched himself out?
Подивіться, як багато по тулубу пропускає в цьому раунді Теренс Кроуфорд.
This round's still up for grabs with just 10 seconds to go.
Здається, у Сауля з'явився якийсь план розбити тулуб опоненту для того, щоб в нього також було дуже мало витривалості. І це правильне рішення, хочу вам сказати, штучний інтелект молодець, пристосовується.
A lot of Alvarez in that last round. I'm worried about these two fighters gassing out
Switched off completely.
24% витривалості у Канело
as this fight goes on.
You cannot gas out.
Альвареза і 26 у Теренса Кроуфорда.
He prepares well.
А тепер згадайте, 3 раунди назад там була різниця в 20%, щоб ви розуміли.
He slept well, ate well, and did everything right for this fight. He had no excuse for gassing out.
Good man, good man. Just there and put it back on him this round. Right, let's Go out there, get your boxing back together. Listen.
And there's the bell for round 10. Fatigue is setting in.
10-й раунд, друзі.
Let's see how they handle it here in this round.
Exerted a lot of energy in the fight so far. Now they're shattered. This is what you call championship rounds. If you have done the work, slept right, ate right, prepped right, I'm expecting you to get through this.
Невдалий трошки спурт.
If not, if you cheated.
Знову провалюється Канело, тому що Теренс дуже гарно зміщається.
The ring can be the loneliest place in the world.
Робота на ногах на висоті просто. Та й не тільки на ногах, подивіться, як він гарно працює тулубом, ухиляється, ну, від багатьох ударів. Я думаю, 50% він провалив.
You hear people talk about a boxer's chin.
Подивимося потім статистику в кінці цього файту.
Do they have a good chin? Do they have a glass jaw?
Це також дуже цікава інформація буде.
Those are questions that are being answered here tonight.
Because you've got a good chin doesn't mean you've got leather skin.
Теренс правильно діє, він працює, бачите, здебільшого прямими і джебами, те, що в нього виходить найкраще.
It means you can still get caught. So you've got to go for those pocket areas over them eyebrows, the cheekbone. You've just got to try cut them, skim it, go for skimming.
Ну, а у Канело, як ви знаєте, найкраще виходить хуки, хуки і аперкоти. Найпотужніші, найшвидші його удари, скажімо.
Swing and a miss with that jab.
Непогано, провалив, пробив. Красиво. Непогана атака від Теренса.
Halfway through the round, and there's not a lot separating these two.
Ухиляється від прямого.
Skill for skill, tap for tap, just like a match made in heaven.
На виході хук, джеб.
Both men step back for just a moment.
Так, непогано. Зараз і Теренс двієчку пропускає. Але все одно, якось виглядає він успішніше в цьому раунді, більше в нього влучань, ну, на мою думку.
You know, with welterweights, they sometimes bring you the best of both worlds, fast hands and power.
Так що я бачу по бою, я не рахую їхні удари, друзі, але, ну, те, що я бачу, а от зараз трошки змінюється картинка.
I've seen some aggressive fighters. They can terrorize the life out of you before they've even thrown a shot.
Зараз уже і Теренс напропускав добряче.
The strength they have, the speed they have, and that knockout punch.
Непогані хуки залітають від Канело.
They want to punch through you. They don't want to punch you.
Аперкот по блоку.
They want to punch straight through you. So you've got to be careful.
Ну, без витривалості вже, я бачу, вони пробивають свої комбінації, це видно по анімаціям.
This round could go either way. 10 seconds to go.
Ну, розкішний махач. Просто розкішна заруба двох боксерів, друзі. На це просто приємно дивитися.
Alvarez I've heard the old phrase, this might come down to who wants it
That's his round.
He wasn't close
more, but it might come
В цьому
to this guy.
down to who's in better shape.
раунді тепер ситуація знову у нас змінюється, друзі.
About championship material.
Сауль Канело Альварес відновлює 1% витривалості в той час, коли Теренс Кроуфорд аж 5%.
Good work out there. The tough work.
Stick on the jab and then start going.
Here's the 11. How much do they have left in the tank after that last round?
Різниця невелика, шанси є у обидвох, скажімо так, тому
An amazing pace and tempo set in the last round. Can you keep this up? Me personally, I don't think that's possible. And if they can, their training, their conditioning would have been ridiculous, like they're in the army.
нехай виграє, як то кажуть, той, хто на це заслуговує.
But these guys, if they can keep up this pace, we are in for a great night.
Вже менш активні боксери, але все одно подивіться, яка розкішна комбінація залітає від Канело, і прямим він посилає Теренса Кроуфорда в грогі.
Is dazed.
Що за бій, друзі?
Bud Crawford is on the canvas.
Вдається все-таки такою комбінацією.
As we take another look, you can see it.
Здвоєний хук після цього хук по тулубу у Канело Альвареза пробити і відправити в нокдаун Теренса Кроуфорда.
The body shot was pitch perfect, and it won him the fight.
I need to see that again.
І щось мені підказує, друзі, що після цього панчу він не встане, а там давайте дивитися.
1, 2, 3, 5, 6, 7,
Все-таки в цьому хлопці дух чемпіона.
8, 9, 10, you're out.
Ні, друзі, це нокаут. Це нокаут, але який розкішний бій я зараз подивився, прокоментував, друзі.
Not many people would have predicted it, but we got a knockout victory.
Я думаю, ви також отримали величезне задоволення. Ну це просто дещо, я не знаю.
What a shot. What a shot.
Це, мабуть, найкраща симуляція, яку я коли-небудь бачив.
You see shots like that in the gym. At least for once.
Там після оновлень, мабуть, щось підкрутили штучний інтелект.
This is on TV. Thousands around the world saw that.
Так, ну і тепер найцікавіше – статистика. Як ви бачите, Теренс Кроуфорд по балам він переважав Сауля Альвареза. Ну, це логічно, він його перебивав майже в кожному раунді, окрім тих раундів, де він побував в нокдаунах. Ну і, бачите, не дожив трошки до кінця цього бою. А так би, я думаю, забрав би цю перемогу, тому що виглядав він технічніше. Ну і плюс антропометрія допомагала йому, скажімо так, діставати до голови і тулуба опонента. Все-таки 10 сантиметрів різниці – це велика різниця. Дивимось по влучанням. 38% влучності у Сауля і 46% влучності від Теренса Кроуфорда. Ну, підсумовуючи це все, друзі, я не знаю, що там робили розробники Undisputed, але штучний інтелект виглядав просто розкішно. Я <laughs> страшенно кайфанув, дивлячись і коментуючи цей файт. Я сподіваюся, я передав вам цей настрій і вам також це все діло сподобалося. Якщо так, не забудьте вліпити вподобайку і підписатися на канал. Все, з вами був Playoff. Як завжди, всіх обійняв, припідняв. Всім па-па.